Після остаточного сходження снігу виявилося, що багато районів Костянтинівки опинилися у справжньому сміттєвому полоні. Щільно вкриті побутовими відходами, зокрема околиці міських базарів. Одна з найбільш жахливих картин біля центрального ринку – пакети та папір рознесені вітром на великій території.
Вот я вчера вышла, убирала под окнами, хотя я живу на четвертом этаже. Но я это проявила инициативу. А люди говорят: оно тебе надо?
Надо собираться всем, нет лидера такого, мне некогда, я бы этим занялся, но мне сейчас некогда. Выйти самим и убрать. И вот эти вот, по-моему, кто торгует здесь, их надо подключать.
Представники місцевої влади кричущу ситуацію на трамвайному кільці біля центрального ринку пояснили проблемами у самому К Т У.
Это входит в зону ответственности именно трамвайного управления. Все, что находится железнодорожного путя, прилегающая территория к ним. Но мусор этот, он же ж не, не привезен ниоткуда, то он в основном из центрального рынка и происходит, так скажем. Беседовали мы неоднократно и с руководством рынка.
Ще одна проблема – так і не було створено інспекцію з благоустрою, яка б штрафувала порушників правил цього самого благоустрою. А ще знищення та розкрадання сміттєвих контейнерів місцевими вандалами.
За год мы потеряли из них тридцать два. И если бы они были просто похищены, и кто-то пользовался ими у себя во дворе, благоустраивал, это еще можно было как-то понять, но тоже сложно. Они просто были варварски разбиты. Вот это, конечно, уже понять сложнее.
Проте цього року, можливо, вдасться оновити транспортний парк Комунтрансу, що забезпечить стабільне вивезення побутових відходів.
Нами м, защищается схема санитарной очистки города, и под нее нам предполагается выделение техники, согласно расчетам, м, там где-то до двадцати единиц. двадцати единиц мусороуборочной техники.
Між тим, на окремих районах, таких як Сантуринівка, комунальникам вже вдалося забезпечити своєчасне та безперебійне вивезення сміття.